Сьогодні у випуску «Час пік» вперше в Україні. Програму підтримки ветеранів із застосуванням каністерапії запускають на Закарпатті.
Один із таких проєктів, де собаки будуть використовуватися як друзі і підтримки психоемоційного стану для військових.
До Дня захисників та захисниць гра «Джура» відбулася у Полянській громаді.
Я думаю, що ця гра буде весела.
Заняття просто неба. У ліцеї Невицький замок відкрили арт-простір для школярів. Захищаючи Україну, на Донеччині загинув поліцейський із Закарпаття. Під час виконання бойового завдання поблизу села Курдюмівка на Донеччині отримав несумісне з життя поранення рядовий поліції Іван Староста. Він поліцейський взводу номер 1 полку управління поліції особливого призначення номер 2, штурмовий полк «Цунамі», департаменту поліції особливого призначення, об'єднана штурмова бригада Нацполіції України «Лють», житель села Велика Копаня. Вічна пам'ять герою. У санаторії на Мукачівщині горіла крівля басейну. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території одного із санаторіїв в селі Синяк Мукачівського району. Осередком займання стала крівля критого басейну. До гасіння залучили 9 одиниць техніки та 35 рятувальників з Мукачева і Сваляви. Ліквідували пожежу на площі 500 квадратних метрів. Постраждалих немає. Будинок залишився без покрівлі, пошкоджено майно. Такі наслідки пожежі в приватному будинку, який знаходиться в селі Бакош Берегівського району. Ввечері до служби порятунку надійшло одразу кілька повідомлень про цю надзвичайну подію. Дзвонив власник та небайдужі сусіди. За словами господаря, прозвучав тріск, після чого чоловік помітив вогонь на даху прибудови. Самостійно загасити пожежу відром із водою не вдалося. Полум'я швидко поширилося по всій площині даху будинку. Маслом у вогонь слугувала велика кількість макулатури, яка зберігалася на горищі. Для ліквідації пожежі у 200 квадратних метрів залучили 11 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Причину пожежі наразі встановлюють. І пожежу загасили, і чотирилапого друга врятували. У Хусті вогонь охопив літню кухню, де незадовго до цього господарка розпалила піч. Вона вийшла у справах, а через тріщини в димарі іскри потрапили на легкозаймисті речі. Від стурбованої власниці рятувальники дізналися, що в задимленій надвірній споруді залишився закритим її пес, якого жінка побоялася рятувати самотужки. Тож в апаратах для захисту органів дихання та зору вогнеборці зайшли всередину і винесли собаку на двір. Далі за 25 хвилин вони повністю ліквідували пожежу. Полум'я частково знищило покрівлю і перекриття літньої кухні, а також речі домашнього вжитку.
Сьогодні в обласному центрі Закарпаття вперше в Україні офіційно презентували нову програму підтримки ветеранів і ветеранок війни в боротьбі з психологічними травмами. Він спрямований на психоемоційну реабілітацію бійців із застосуванням методів каністерапії.
Собаки будуть використовуватися як друзі і підтримки психоемоційного стану для військових. Ці собаки породи малінуа, які будуть проходити навчання чи вишкіл, якщо правильно сказати, в кінологічному центрі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Придбані вони благодійним фондом Ярема Фундація. Відповідно, ці собаки будуть проходити навчання і з ними будуть працювати безпосередньо професіонали-кінологи.
Метод каністерапії – унікальний напрямок для реабілітації. Зазвичай його використовують як вид терапії психолога на сеансах. Однак зараз чотирилапі передаватимуться як друзі їх власникам, військовослужбовцям після спеціального навчання.
На базі нашого кінологічного центру ми будемо проводити саме навчання цих песиків. Будемо до 3 місяців їх навчати, і потім вони будуть передаватися вже у руки тим ветеранам, які вже отримали на нього дозвіл. Всі ці навчання, вони є безкоштовними. Наші спеціалісти дуже досвідчені, приймали участь неодноразово в бойових діях, знають, як себе поводити, які саме потребують ветерани моменти ці саме, знаєте, розказати, як доглядати за ним, як з ним спілкуватися. В будь-який час ветеран, коли отримає даного товариша вже по життю, саме такого вірного друга, він зможе прийти до нас в кінологічний центр, йому також наші поліцейські нададуть допомогу, нададуть, розкажуть основні ази, як це має бути. І та ж сама комунікація, і те ж саме буде сприяння, щоб вивести даного ветерана уже після війни, чи коли він вже знятий з обліку, для того, щоб він міг себе спокійно почувати вже і мати такого друга.
Собаки-терапевти допомагатимуть ветеранам адаптуватися. Спілкування з тваринами дозволяє швидше відновитися після перенесених захворювань і відійти від страху і тривог. Для військовослужбовців, які повернулися із лінії фронту, це надважливо.
Нещодавно ми повернулись з зони проведення бойових дій. Тож на рахунок цієї акції і такої практики, я вам скажу, що вона є дуже чудовою, оскільки це дозволяє перемкнутися з тих подій, які були на фронті, скорше соціалізуватися в суспільстві та повернутися до нормального життя. Оскільки тваринка, вона тягне за собою відповідальність. Тобто і ти мусиш вже головою думати про деякі інші речі, ніж ті, які відбувалися там. І це є дуже позитивним. Ти будеш їй давати турботу, піклуватися про неї.
І я вважаю, що це дуже така хороша ініціатива.
Оформити заявку на отримання собаки ветерани можуть на порталі «Допомога Закарпаття». Перші три бельгійські вівчарки – лише початок. В подальшому планують реалізовувати проект за участю й інших порід – чотирилапих друзів.
Зараз ми бачимо, що собаки не тільки захищають, воюють, а вони ще й лікують. Тому я маю надію, що ці чотирихлапи такі терапевти зможуть насправді допомогти кожному, хто буде мати бажання отримати цю собаку, і допоможе і відкриття почуттів, певного емоційного стану, і допоможуть певні такі реабілітації соціальні, що зараз нас всіх чекає. Тому ми дуже раді, що маємо цю можливість. І надіюся, що ми не зупиняємося, тому що насправді ще багато порід, котрі є теж таким щастям, і лабрадори, що я є власницею, тому знаю, наскільки це гарна ініціатива.
Причетні до проекту запевнили, сподіваються, таких ідей реалізовуватиметься ще більше, адже психоемоційне відновлення ветеранів у пріоритеті.
Закарпатські митники вполювали незадекларовану техніку, серед якої сучасний iPhone 15 Pro. На митному посту Тиса переміщував товар 42-річний житель Івано-Франківщини, який повертався додому на мікроавтобусі з Італії. Під час проходження митної перевірки водій свідомо обрав зелений коридор, який дозволяє громадянам перевозити виключно товари без декларування та оподаткування. Усно підтвердив про наявність речей для особистого користування, загальна вартість яких не перевищує дозволену, а це до 500 євро та до 50 кілограмів. Утім, під час перевірки багажного відсіку митники виявили серед інших речей коробку, в якій знаходилися мобільні телефони, комп'ютери, планшети різних моделей та аксесуари. Санкції статті передбачають накладення штрафу у розмірі 30% вартості предметів правопорушення. За попередньою оцінкою, загальна вартість айфонів – кілька сотень тисяч гривень. Турівці виявили чоловіка з наркотиками. Близько 13-ї години, патрулюючи вулицею Партизанською в Мукачеві, поліцейські помітили підозрілого чоловіка. Під час перевірки у 38-річного громадянина охоронці порядку виявили згорток із зеленою речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин справи. У Кам'янському на Берегівщині функціонує денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства за ознакою статі. Для мешканців цієї громади тут доступна безоплатна комплексна підтримка, зокрема і інформаційна та правова. У центрі є три окремі кризові кімнати для чоловіків, жінок і дитини з батьками. За потреби 10-денний прихисток і кваліфіковану допомогу спеціалістів в осередку можуть отримати одночасно шестеро людей. Такий осередок надзвичайно важливий для громади, запевнив заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський, адже завдяки йому послуги підтримки стали доступнішими і зручнішими. Для жителів Кам'янської громади в осередку безплатно надають соціальні послуги екстреного втручання, інформування, комплексну соціально-психологічну підтримку, консультації і працюють кризові кімнати. В області активно триває робота над збільшенням кількості таких центрів, аби забезпечити належною підтримкою закарпатців і вимушених переселенців.
Військово-патріотичною грою «Сокіл Джура» школярі Полянської громади відзначили День захисників і захисниць України. Захід розпочали з вшанування воїнів, які віддали своє життя за Україну, та покладанням квітів до пам'ятної дошки полеглому воїну-односельчанину Олексію Калабіжці. Надалі в ході урочистостей представили 7 команд учасників зі всіх навчальних закладів Полянської громади. Вони отримали інструкції щодо безпеки під час гри, а також настанови та побажання від керівників громади.
Ми будемо вимагати від вас дуже великої уваги до себе, до оточуючих і дуже чітко, оті, що будуть представляти команду на киданні гранати, послідовно виконувати ті дії, які вам будуть надавати інструктори змагань. Вітаю всіх із святом захисників і захисниць України. Бажаю вам усім перемоги і, безумовно, ми всі надіємося на перемогу Збройних сил України проти російської військової агресії.
Опісля юні джури розпочали боротьбу за першість у патріотичній грі. Першим випробуванням стала козацька кмітливість, де команди показали свої знання із історії України. Надалі учасники демонстрували свою міцність у підтягуванні та віджиманні.
Раз, два, три, молодець, чотири, п'ять.
Віджималася і все. А складно, не складно. Я думаю, ми виграємо, займемо перше місце і гранату будемо кидати, будемо стріляти.
Ми будемо розбирати пістолети, проходити смугу перешкод. І я думаю, що ця гра буде весела.
Ще одне з випробувань, в якому змагалися команди, мало назву «Як козаки силою вихвалялись». Це боротьба з армреслінгу, де учасники активно демонстрували свою силу.
1, 2, 3.
Сьогодні ми відзначаємо День захисника, захисниці вітчизни. Це водночас для дітей і свято, і наша біль за кожного вбитого, за кожного пораненого, за кожного, хто зараз захищає нашу вітчизну від рашистської нечисті.
Я бачу в цьому дуже великий сенс, що от наші дітки залучилися до відзначення Дня захисника і захисниці вітчизни. Справа в тому, що кому, як не їм, прийдеться відбудовувати і розбудовувати нашу державу.
Загалом у ході гри учасники змагалися у 9 військово-спортивних, культурно-інтелектуальних і патріотичних конкурсах. Серед них стрільба з пневматичної гвинтівки, долання смуги перешкод та кидання гранати.
Добре, добре, добре.
Беру участь в грі, <clears throat> та як неодноразово брав участь у грі «Сокіл Джура». Вже маємо досвід, тому вирішили ще раз вдосконалити свої навички, вміння у військово-патріотичній грі. Сьогодні вже відбулися стрільби, армреслінг, підтягування. Тому надалі залишилася в нас лише смуга перешкод. Сподіваємося, що зможемо її пройти.
Зараз я збираю автомат та розбираю. Вчуся, я це ще ніколи не робила. Тепер мене навчають, як його збирати, розбирати.
Як тобі?
То мені досить важко, але мені подобається.
Командні результати всіх учасників на кожному етапі гри оцінювали судді.
Результати оцінюємо за п'ятибальною системою. Відповідно, кількість балів найбільша максимальна і дає нам переможця. Етапи по групах, але на кожному етапі кожна команда має своє представництво. І, відповідно, сума всіх результатів дає нам переможця в даних змаганнях.
У результаті насиченої боротьби серед учасників старшої категорії перше місце посіла команда Плосківського ліцею, друге – Полянського ліцею. Серед молодших перемогу здобула команда Полянського ліцею, друге місце у Плосківського ліцею, а третю сходинку зайняли школярі Солочинської гімназії. Вітаємо переможців!
І в День захисника України, коли ми згадуємо і пам'ять світлу, але й бажаємо сил нашому ЗСУ перемогти, ми хочемо відпустити ці голуби в ім'я перемоги і миру. Раз, два, три!
Бажаючи миру Україні та сил нашим Збройним силам, на подвір'ї ліцею Невицький замок у селі Оноківці урочисто відкрили арт-простір. Це локація просто неба, облаштована для школярів навчального закладу.
І спільно з сільською радою та педагогами Оноківської сільської ради ми реалізували на невеличкій земельній ділянці, яка була, по суті, раніше занедбана, не мала свого реального цільового призначення, ми створили ось цей так званий арт-простір на території цього закладу. Яка його основна мета? По суті, ми плануємо тут проводити уроки творчі, такі як малювання, технології тощо, та гурткову роботу, такі як, наприклад, також які будуть стосуватися гончарства, тих же художніх різних гуртків і так далі.
Перший урок у арт-зоні присвятили Україні. Озброївшись фарбою та пензлями, учні активно малювали свою рідну країну у жовто-блакитних кольорах.
Малюю українку.
А яка Україна у тебе буде?
Така, як я. Малюю з кольорів різними кісточками. Я перед тим змішувала деякі кольори, ну, деякі не спіла і буду зараз змішувати.
Ще одне заняття, в якому школярі активно брали участь, це гончарство. За допомогою глини діти ліпили різноманітні вироби.
Дом.
Який?
Ну, етажний.
З чого ти його робиш?
З глини. Раз в мене буде стіна двохслойна така. І потім буде знизу глина. І я отак все це зроблю, якщо вийде, і потім буду робити другий етаж.
Реалізувати задум зі створення арт-зони вдалося спільними зусиллями педагогів та працівників сільської ради, а також місцевого жителя та педагога школи Олександра Чундака, який виготовив ковані вироби для локації. Із місцевого бюджету витратили кошти лише на купівлю матеріалу.
Ну, такі об'єкти мають і певні, так скажемо, недоліки в лапках. Так? Ну, це перше, це догляд. Його треба постійно підтримувати. Наприклад, ми тут посадили декоративну травичку, яким ми вже тепер ходимо постійно, поливаємо її, бур'яни вискубуємо там і так далі. Ну і третє – це збереження, так скажемо, тому що зберігати це майно також потрібно, тому що треба робити певний режим доступу. Ми хочемо, щоб воно, так як воно громадське, щоб воно з однієї сторони було відкрите для всіх, але з другої сторони, щоб люди, які цим користувалися, шанували це майно, так як воно є досить таки делікатним. Звісно, ми робили його міцним, але все рівно, якщо не буде, так скажемо, особи, яка за це відповідає, то я думаю, цей об'єкт легко може зазнати нищення. Тому ми зараз і працюємо над цим питанням, щоб воно підтримувалося і тільки розвивалося.
На цьому громаді зупинятися не планують, позаяк хочуть реалізувати подібні проекти і в інших навчальних закладах громади. Тож запевняють, попереду чимало роботи для покращення інфраструктури у навчальних закладах та створення локацій для розвитку і розкриття творчого потенціалу школярів.